Відкритому серці, Нове Село, 84А, село Озерне. Так, відбулось засідання комісії з питань захисту дитини, де було вирішено, на комісії було вирішено надати Герашук Тимофію Богдановичу 05.03.25 року народження, свідоцтво про народження номер 320784, видане 11.03.25 року відділом державної реєстрації актів цивільного стану в місті Суми Східного міжрегіонального управління, надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, яка зазнала психологічного насильства. Вони переїхали до нас з міста Сум. Контроль за виконання рішення покласти на начальника ССД Озернянської сільської ради Сергія Святого.
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про створення субланки.
Створення субланки на території Озернянської сільської ради буде створюватися, у нас була попередньо створена субланка Озерянська, яка входить в територіальну обласну ланку. Так. На даний час ми її просто оновляємо, тому що додаються пункти, особливий період і надзвичайні ситуації. Метою цієї субланки, в загальному, я так скажу, метою субланки є те, що вона повинна функціонувати на території громади як надзвичайні ситуації, наприклад, надання допомоги надзвичайній ситуації, ліквідація надзвичайних ситуацій, на особливий період, дії особливий період. Ну, в загальному такий комплекс всього входить все, що, наприклад, в разі чогось, якоїсь надзвичайної ситуації. Це природного характеру, техногенного характеру, воєнного характеру, все, що може бути з'єднано. В цю субланку автоматично воно йде згідно положення, входить, наприклад, те, що в разі таких ситуацій повинні задіюватися органи місцевого самоврядування і не тільки. Туди будуть задіюватися ДСНСники і підприємці, і фермера громади, також жителі. Добро, ну, наприклад, хто які має сили, буде допомагати. Так? У нас зараз така ситуація, що район і область подали нам відну, в відні з, та якби робиться, що зараз виникла надзвичайна ситуація на території Озерної. До нас поступила така ввідна. Хвилиночку. Вона поступила 24.06, і така ситуація, що природнього характеру ніби йде та якби муляж ситуації. Можна так грубо сказано, але така, наприклад, ситуація, ми повинні моделювання, так, ми повинні, дякую, ми повинні відпрацювати, ніби як відпрацьовує громада моделювання ситуації. Нам прийшла відна, ця відна йде по чотирьох та якби громадах, це Тернопільський район, Козова, Зборів і Озерна. Ми сюди входимо. Нам на завтра, у нас завтра буде засідання з В формі відеоконференції з областю ми будемо доповідати, як воно приблизно повинно відбуватися. Ми повинні то все працювати. Наприклад, ця ситуація йде така. Вітром та градом, це природнього характеру. Це сталося, наприклад, дві таких ситуації, так як раптово. Було, наприклад, зранку вітром та градом пошкоджено дахи в селі Озерна, 5 будинків загальною площею 120 квадратних метрів. Також пошкоджено покрівлі складів, наприклад, вони нам тут подали ПАП «Озерна». Це вони вже що надають, в якому зберігаються зернові культури. І також під час цього внаслідок було пошкоджено електромережі, лінії в таких населених пунктах, як Білківці, Осташівці, Озерна, Богданівка, пошкоджений трансформатор, задіяні газові мережі станції, наприклад, і в селі Озерна по центральній трасі повалено 5 дерев. Наші дії. При цьому аналогічно, наприклад, ввечері в нас попадає така ситуація, складається надзвичайного характеру, воєнного характеру, руйнування окремої будівлі чотирьохповерхового будинку в селі Озерна внаслідок влучання ворожого БПЛА «Шахед». І ці всі якби наші дії в разі чогось. В такому випадку у нас, наприклад, що ми проводимо? Насамперед ми йде такі як штабні тренування, і відбувається, буде скликана ТЕП-комісія, насамперед скликається ТЕП-комісія, швиденько скликається ТЕП-комісія, буде складена, в нас є евакуаційна комісія, тому що у нас є руйнування будинку, буде скликана евакуаційна комісія, буде утворюватися штаб з ліквідації наслідків, це вже в разі якоїсь надзвичайної ситуації швиденько утворюється штаб з ліквідації. Хто за що буде відповідати, хто там входить в штаб, наприклад, транспортне, хто за транспорт буде відповідати, хто буде за розбій руїн.
Функції.
Так, в загальному, хто функції розподіляється функції, хто буде старший штабу, і кожен буде все поділено.
Хто буде що конкретно робити.
Евакокомісія робить своє, штаб з ліквідації наслідків робить своє, наприклад. При цьому всьому буде аналогічно задіюватися, у нас будуть скликані також підприємці, фермера, які будуть допомагати своїми силами, хто чим. І
І це все треба їм прописати, надати відповідь, так?
так, і в загальному це все буде.
То в нас ще будуть навчання.
У нас ще будуть такі
У нас
Як ми будемо реагувати?
навчання.
в липні має бути так проведено навчання по тій всій ситуації, що склалася.
Що склалося?
Нам дали ввідну, і тоді хто що там треба буде конкретно вписувати, конкретних людей, що той
Такий-то підприємець прийде.
Так.
відповідає за то, такий підприємець надає трактор, той визиває швидку, той визиває поліцію, там газові служби, РЕМ.
РЕМ. У нас буде РЕМ, так, то по тому самому штаб, ліквідації штаб буде кожному позначено людину.
Тут просто треба буде все прописати і це все пояснити, хто що має робити, як, і наші дії.
І донести інформацію, ну, до всіх.
Так.
І тоді буде, що тоді буде?
Потім навчання звітувати треба буде перед Києвом.
Так, тоді буде звітувати те навчання, ми будемо звітувати по цьому всьому навчанню, як воно все відбувалося, хто за що відповідав, будуть чітко вписані особи, і це все буде звітуватися 8 липня, це буде на київському рівні і на міжнародному рівні заслуховуватися. Просто вам вводимо таке до відома.
Ну, готують нас до того, що в разі чого, щоб ви були в курсі,
Так, готуємо до що в
Так, щоб не було.
що в нас є комісії, що ми проводимо.
нас таке є, що ми ніби до такого готуємося, що ми проводимо. Звичайно, дай Бог, щоб це було тільки на даний момент на документах вписувалося таке, але щоб ми були проінформовані, що і в разі, от, що я хотіла, щоб школи залишилися, в разі от цієї ж самої надзвичайної ситуації, що в будинку нам треба буде евакуювати населення, так, евакуація населення чи якісь в разі ситуації, то буде розселення людей, наприклад, в школах.
По закладах освіти.
Так, в закладах освіти буде розселення людей. Також в разі, якщо буде більше людей, буде по старостинських округах розсилатися, тоді вже буде пункти збору, наприклад, в будинку культури, і кожен староста буде приїжджати за людьми і забирати, наприклад, на свої школи, вже потім буде допомагати в цьому директори по розселенню людей. І в нас ще є так, як «Відкрите серце», також туди може розселятися люди. Благодійна організація «Відкрите серце». Ну, в загальному так по цьому, що буде створенню субланки. Це такий загальний комплекс, що входить в створення Озернянської територіальної субланки. Все, дякую.
Ну, якщо немає запитань, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про колективний договір. Так як кожна установа, яка діє, то, скажімо, загалом договір потрібен для врегулювання трудових та соціально-економічних відносин між роботодавцем та працівниками, а також для узгодження їхніх інтересів, встановлює права, обов'язки, гарантії для обох сторін, допомагає запобігти конфліктам і забезпечує стабільність в трудовому колективі. Тобто даний трудовий договір, колективний договір є такий більш ніж, скажімо, узагальнення того, що більш шаблонний, скажімо так. Тому
Ну, то є типові.
Має бути в кожній установі.
типовий, так.
Ну так, так.
Тому пропоную його підтримати. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Дякую. Інші питання. Буквально є тільки, бачу, одна заява, тут така більш буде інформаційно, що ми можемо з тим зробити. Тут адресувалося Ігорю Зваричу. Ми, жителі вулиці Долина, села Цибрів, звертаємось до вас з проханням терміново вжити заходів щодо ситуації з бродячими собаками в нашому населеному пункті. Останнім часом у селі, зокрема на нашій вулиці, з'явилася значна кількість безпритульних собак, серед яких є одна собака, яку ймовірно викинули з поїзда в нашому селі. Внаслідок цього на території проживає безконтрольно розмножується близько 10 великих псів, і вони бігають вулицею, по господарствах, по квітниках і городах, нищать майно, порушують спокій мешканців день і вночі. Ми особливо занепокоєні Безпекою наших дітей та літніх людей. Собачі зграї поводяться агресивно, і ми вже боїмося виводити дітей на вулицю. Ситуація щодня погіршується, і ми не можемо більше терпіти таку загрозу. Просимо організувати відлов бродячих собак на території села Цибрів, звернутися до відповідних служб ветеринарних установ для вирішення цієї проблеми в законний і гуманний спосіб, інформувати громаду про вжиті заходи та подальші дії щодо контролю за кількістю безпритульних тварин.
У нас має бути.
Сподіваємось на ваше розуміння, підтримку та швидке реагування справи жителів вулиці Долина села Цибрів. Сьогоднішня дата. Ну, у нас така ситуація вже, ну, не тільки в селі Цибрів, а і в Озерні, і в інших пунктах.
Все, все.
І у нас, скажімо, є, ну, з даним питанням є трохи проблема, тому що до нас, от якщо є в Тернополі організації, які займаються виловом, і
То в районі ніхто не буде. То вони все спитають.
В район Тернопіль не хочуть.
та, вони до нас вони їхати не хочуть. Відповідно, будемо тоді ще пропрацьовувати дане питання.
Ну, треба буде з поліцією, з тим, що щось говорити, бо то я одну приватизував собаку, взяв з вулиці, і вона вже в мене. Знайшла господаря.
Тоже варіант, тоже варіант.
І я одну взяв, так.
Яка нормальна. Ну, так.
Розпихати по людях, ні, то я не дуже безпритульний.
Я так то не хочу, не розумієш.
Ну а що? Та домашні улюбленці, може комусь
Ну так,
Я собі взяв на вулиці і його протоював.
потрібно. Ну, так.
можливо, то і всі мають господарів?
Підіть, я до неї.
Чи є безпритульні?
Ну та
А там ніби про
Ні,
є, там багато
безпритульні.
те, що були кажуть.
викидають, розумієш, поїздом, підвозять, викидають, просто купу люди викидають собаки.
А Тернопільська служба по відлову, вони комунальники чи ні? Вони не комунальна служба, то якась приватна?
То є гарна собака,
Та може можна до них подзвонити, щоб то вже
А за винагороду,
а мені собака
дзвонили.
за
Ну то вже вони не хочуть сюди їхати ловити,
власника другого, третього, і там починається
Що тоді писали там?
тому що
взагалі
Там дуже велика сума за одну
за територію вони не їдуть.
то такі масштаби не.
собаку. Вони нам ми писали, я вже забула, треба подивитися.
Вони писали, ми забули.
Ми то, просто у нас така була проблема, ми зверталися в ту службу, і вони нам сказали за одну собаку, скільки там було, ну не можу сказати,
Так.
Кошти заплатили.
треба скільки треба заплатити, щоб вони
3, 5
Так.
приїхали.
чи більше?
Щось там багато.
Десь так. Багато. Більше як 5 тисяч щось вони писали, тому що там і укол, і це, вилов собаки.
Щоб усипити.
І то...
У мене 2 роки назад, я перепрошую, 2 роки назад була ситуація з лисами. Це вже був воєнний стан, я теж звертався в поліцію, на жаль, мені поліція нічого не допомогла.
Нічого не сказав. Я теж звертався з ним. Не можу фотографувати.
Так, ще які питання є? Якщо немає питань, то ще повідомлю, що завтра в нас буде похорон загиблого військовослужбовця Західного Олега Йосиповича. І завтра на території громади оголошений день жалоби. То орієнтовно час, це десь година 12 буде відбуватися все дійство похорону. Тому запрошую, щоб долучилися і так.
Такой.